Ви дивитесь «Живе телебачення», це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо серію програм про зцілення ран душі, ран війни. А вони справді і душевні, і тілесні, ці рани, тому що люди по-різному реагують на те, в яких обставинах ми опинилися. І кожен з нас потребує якоїсь допомоги. І духовної, і матеріальної, ті, хто втратили все, і психологічної, ті, хто не може знайти, можливо, своє місце зараз в суспільстві або має певні проблеми після участі в бойових діях, або втратив рідних. Люди мають дуже різні проблеми, різні рани. Ми сьогодні знову говоримо про те, як допомагають нашому суспільству психологи. Пані Тетяна Руденко, психологиня, керівниця громадської організації «Вільний вибір», знову сьогодні з нами. Вітаю вас, пані Тетяно, в студії.
Вітаю, рада бачити.
Ми вже говорили про те, як знайти психолога, якому ти можеш довіряти. Зокрема, орієнтувалися на досвід вашої організації, на ваші прописані цінності. Нам сьогодні хочеться дати, можливо, орієнтир в тому, як самі психологи відчувають себе в цьому часі, адже нас теж дивляться і психологи, і психологині, і вони теж шукають якихось шляхів зцілення своєї душі, своїх ран. В попередній розмові, якщо хтось бачив з пані Тетяною Руденко, вона сказала, ми вже знаємо стільки цих історій, ми вже знаємо скільки поламаних людських доль, скільки переживань люди нам повідкривали в своїх проблемах. Ми сьогодні будемо говорити про те, як же психологу утриматися в цьому житті, вислуховуючи різні історії, допомагаючи різним людям і все ж зберігаючи оцей стрижень в собі, аби бути тим, до кого люди йдуть за зціленням, за порадою. Розкажіть нам, будь ласка, про те, як ви це робите для початку. Ви працюєте в сфері надання психологічних послуг з 2015 року.
Ну, в принципі, як психолог я працюю довше, але від початку війни я включилась саме в цю історію. Знаєте, по-різному, насправді. Якщо я скажу, що я все роблю ідеально, я буду нечесною і нещирою. У мене теж бувають різні етапи в житті, коли я почуваюся гірше, краще, і так, ну, таким, да, ну, знаєте, в різний спосіб. Але у мене є колега в нашій команді, яка говорить дуже таку мудру штуку. Вона каже: турбота про себе – це не якесь моє бажання, це мій професійний обов'язок. І в цьому от суть, да, чому нам треба дуже багато і дуже сильно за цим слідкувати, тому що ми потім можемо, ми лікуємо знаннями і науками, але і собою в тому числі, та, тим, в якому ми стані, як ми реагуємо на людину і так далі. Тому обов'язково для мене, принаймні, є це моя власна терапія, в якій я знаходжуся, я там можу зробити паузи, але я повертаюся, якщо відчуваю, що десь мені складніше або якісь мої додаткові життєві обставини.
Я намагаюсь мати <laughs> вихідні, це колись виходить, колись не виходить, але це є необхідністю. І є прості правила по турботі за психічним здоров'ям, які ми можемо робити. Да?
А скажіть, будь ласка, ці правила можуть поширюватися на будь-кого, не тільки на психологів?
Абсолютно. Бо психологи живі люди.
Тоді беремо ми тему ширше, як дбати про себе і бути сам собі психологом і психологинею.
Тут можна, знаєте, навіть не просто сам собі психологом, бо все-таки це різні речі. Це про те, що я можу щось робити як профілактику. Да? От ми миємо руки, і у нас менша ймовірність того, що ми отримаємо якусь бактеріальну або вірусну.
Звичка вироблена в ковід залізно.
Так, але от такі речі, як до психічного здоров'я, як миття рук, да, це те, що допомагає нам просто не мати потім складнощів. Але якщо вони вже з'являються, то потрібна там додаткова професійна допомога. І це прості речі, це вміти перемикати свій мозок, це вміти регулювати цей стрес-менеджмент, як ми кажемо, рівень своєї тривоги, робити різні практики, вміти правильно дихати. Да? От прості речі, яких зараз дуже багато. Та? Протитривожне дихання, як робити, коли я відчуваю, що на мене переповнюють. Коли я розумію...
А ви на практиці можете нам це показати?
Абсолютно, да.
Так? Гаразд, тоді закінчуйте думку, ми на практиці покажемо, як оце дихання робити.
Окей. Добре. Так, і ми можемо мати ось ці приємні, прості, ресурсні активності, дуже прості. Да? Ну, хтось любить читати, треба знаходити на це час. Для когось важливі прогулянки. Да? Наше тіло має включатися, ми маємо йому давати певне навантаження, особливо якщо ми там багато сидимо за комп'ютером або там працюємо і маємо мало руху. Ми маємо слідкувати за тим, ну, знаєте, що в нашій голові відбувається, бо якщо ми так часто чуємо про те, що в нашій голові якісь такі думки, все пропало, нічого не має сенсу, ми з цим не впораємося, да, це якісь такі депресивні історії. І тут можна бути критичними до того, що я думаю, да, що все пропало.
Угу.
Може, не все, можливо, є складнощі, але точно не все. Да? І тут можна теж з цим працювати. І це і баланс, ну, все-таки намагання давати собі відпочинок. І я закликаю тих, хто відпустки необхідні, та? Ну, як би воно не було, як би це дивно не звучало, і у військових вони мають бути, і у їх родин вони мають бути, і у людей, що працюють з людьми, що зазнали певного травматичного досвіду.
Так.
Та? Тому що якщо цього не буде, не буде цього у нас є ресурс, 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 але він не безкінечний. І які б ми не були там вау, нам необхідно.
Угу.
Да? Якщо ми говоримо про психологів, я дуже категорично проти виключно волонтерської роботи в темі з травмою, як такої війни. Це антинауково, це антилюдське, тому що Люди працюють багато, віддають багато, і коли вони ще й мають думати про те, як заплатити за житло або квартиру, да, і мають, вони вже будуть не в тому стані, щоб працювати з людьми. І я часто чую, знаєте,
Тобто хтось має наповнювати одну посудину, поки інша звільняється, я так розумію.
абсолютно. Да, якщо ми говоримо про, ну, в принципі, психотерапія не має бути безкоштовною, але коли ми говоримо про кризові часи, коли такий сильний попит і така економічна ситуація, війна, ми маємо забезпечити доступ до психологічних послуг, але тоді це має бути, ну, теж збалансовано, це не має бути за рахунок людей, які, ну, виростити хорошого психотерапевта, ну, я не побоюсь цього, знаєте, аналогії, це як виростити пілота.
Угу.
Це дорого, довго. Як виростити хорошого медика. Це дорого і довго. І якщо ці професії будуть швидко вигорати, ми будемо нести величезні втрати.
Так.
Та? І тому я так звертаюся, я просто чому я так на цьому акцентуюсь, бо я бачила декілька постів останній час, коли люди казали, що психологи не можуть безкоштовно там працювати, чого ви донати, наприклад, збираєте, да, на психологічну підтримку.
Угу.
Але, наприклад, вільний вибір надає більше 1000 консультацій на місяць. У нас працює 47 людей в команді, і вони переважно працюють виключно з нами. І якщо б це було все волонтерство, у мене б команди не було через 3 місяці, а попит на їх роботу не, ну, є.
Угу.
І це, ну, неможливо. Ну, тобто є от такі, знаєте, речі, коли базові потреби мають бути закриті. Ти маєш мати розуміння, що, ну, принаймні у тебе закриті основні базові потреби, та, а не вкидатися в рятівництво, знаєте, цей такий, нанести добро, от таке непоправиме добро.
Угу.
От це погана, <laughs> та, це погана стратегія, тому що вона приводить до вигорання.
Собі найперше. <laughs>
І, на жаль, ми бачили, що люди, які працювали від 15-го року, мої колеги, вони втрачали здоров'я, і вони втрачали можливість працювати, продовжувати.
Угу.
І це дуже фахові люди. Просто тоді нам було складніше, бо тоді у нас спротиву було більше, та, і тоді не так багато було уваги до теми психічного здоров'я. Зараз вже так і з державного боку, і з боку медіа на це багато звертають уваги. А тоді було з цим трошки важче.
Ви сказали, ти маєш зробити зусилля над собою і перемкнути свій мозок на іншу якусь проблему, чи на іншу тему якусь.
Угу.
Як оце зусилля виховати в собі? От іноді проблема криється в тому, що людина зусилля не може зробити.
Хороше питання. Так, це хороше питання. І тут може бути теж доречним і консультація з психологом або з психотерапевтом, да, що там є, заважає. Але інколи це може бути імпульсом, знаєте, до простих дій, які, ну як відносно простих дій відноситься мій приклад. Я так думала, думаю, я в тій бульбашці, я щоденно в цьому врюсь, думаю, що б мені такого зробити? Я згадала, що останні років 10 я мріяла навчитися їздити на мотоциклі, і завжди було не на часі, тому що війна вже була весь цей час, і так ніби завжди мені було, знаєте, це.
Угу.
І в якийсь момент я просто лежу і думаю, Окей, якщо я і зараз це не зроблю, війна ще 10 років буде, мені вже буде багато років, я вже навряд чи піду вчитися, да, на цей момент. І за 15 хвилин записалася. Зараз я маю ось ці там декілька годин на тиждень, коли ти, в принципі, не можеш ні про що інше думати про те, як ти їдеш, бо якщо ти перестанеш думати про це, то ти впадеш просто елементарно. Да? І це...
Ви навчилися їздити?
Ну, я в процесі.
Ага.
Я не знаю, чи я поїду.
На мотоциклі.
Да, я не знаю, чи я поїду прям взагалі на вулиці, але це більше, як знаєте, терапевтичний для мене. Це як нові нейронні зв'язки, нові навички і так далі. От. І це от такі можуть бути речі. Да? Це теж про психічне здоров'я в тому числі, насправді.
Угу. Ви сказали зробити певні дихальні вправи і обіцяли на практиці їх показати.
Так.
Що вони дадуть людині і на якому рівні вони працюють?
Це на рівні тілесного, коли у нас діафрагма і те, як у нас, коли ми дихаємо, якщо ви зараз покладете ручку сюди, одну на живіт, і просто послідкуєте, як ви дихаєте, то ви помітите, що у вас підіймається, живіт чи грудна клітина.
Угу. Грудна клітина.
Угу. І це поверхневе дихання, так, коли ми отак, от, ми в такій в тривозі, тоді наше серцебиття може посилюватися, така загальний тривожний стан.
Угу.
А тепер спробуйте, вдихаючи через ніс і видихаючи через рот так в два рази довше, спробувати ніби дихати не грудною клітиною, а так ніби наповнювати живіт киснем. Ну, уявно можете собі уявити, що там кулька у вас живе.
Угу.
І ви її надуваєте.
А далі?
І просто дихайте, але дихайте животом.
І це і є ця вправа?
Та? І послідкуйте, які будуть відчуття у вас виникати. Що з тілом буде відбуватися.
Тіло розслабляється.
Угу. Угу. І емоційний фон теж може трошки це. І цю вправу це ж можна робити, коли ви їдете в маршрутці, а тут, я не знаю, вам там якийсь дискомфорт, да, ну, там, в принципі, і ви можете так ніби стишуватись. Коли на роботі відчуваєте стрес, на зустрічі, в момент якийсь ми просто елементарними техніками дихання можемо вже себе стабілізувати. І для цього не треба ходити до психолога, або для цього не потрібно завершувати університет.
Угу. А цей набір вправ, він також є у ваших практиках, так? Тобто, де з ним можна ознайомити?
Так. Тому
Чи це для кожної людини індивідуально?
я можу тут хвилинку реклами зробити. Ми розробили мобільний застосунок «База» мобільної допомоги психологічної, який є доступний безкоштовний на базі і Apple, і Android. І там от ми його створили для ветеранів, ветеранок та їх родин, але, в принципі, цивільні теж можуть дивитися, користуватися, бо, ну, психічні процеси, вони є психічними процесами.
Угу.
І там можна подивитися, насправді, от основний перелік, як можна дихати в момент, коли вже так накрило, да, стабілізувати, пройти по ряду. Там можна повчитися почитати. Тобто самоосвіта теж може допомагати.
Я ще хотіла у вас запитати про те, як людина заглиблюється в проблеми, не відриваючись від новинної стрічки. Залежність від оцього інформаційного потоку. Є така відома журналістка Лариса Волошина.
Угу.
Вона навіть сказала в ефірі такий термін «гниття мозку», який спостерігається, коли людина споживає надто багато інформаційного шумовиння.
Угу.
Тобто вона звикає, вона вважається залежною від цього інформаційного потоку, вона за все переживає, підсилює свою тривожність, тому що вона переночувала і не знає, що там відбувається, допустимо, в Бангладеш.
Угу. Угу.
Чи ви спостерігали такі речі в своїй практиці і як можна людині допомогти?
Да, звісно, ми це бачили, особливо це було ну, в період початку широкомасштабного вторгнення, у 22-й рік, от він таким роком тривоги був. Да? Ми на тривозі виїхали, там є енергія, але ми там і виснажились дуже сильно, але і там дуже багато ти постійно скролиш, бо ти не розумієш. І це була нормальна реакція, насправді, в цей момент на ту ситуацію, в якій є. Пізніше, коли воно, ну, скажімо, там, умовно, давайте там, для прикладу, Київщину звільнили, та мені, як киянці, наприклад, трошки більше безпеки в контексті, що це не через добу там зайдуть, умовно кажучи, там і так далі, але залишилась ця тривога фонова, да?
Угу.
І вона почала мені заважати робити свою щоденну...
Так.
От перше, на що треба звернути, чи це заважає мені робити свою необхідну роботу, ну, робити те, що я маю робити.
Вона забере і енергію, час, все.
Якщо відповідь так, то тоді з цим можна працювати. І це через поведінкові теж навички. І перевірку. От я зараз 5 хвилин кладу телефон і перевіряю, чи рухне світ за ці 5 хвилин. І собі так, знаєте, метод експозиції, потім на 10 хвилин, та метод на 15 хвилин я відкладаю. Я домовляюся з собою, що новини тільки в цей період. Але для цього потрібно це усвідомлення, що це в мене забирає. І поки цього усвідомлення, що це вже не є окей, це мені заважає, це вже якась така залежність, певна, від цього інформаційного фону, ну, навряд чи ви зможете щось з цим зробити. Коли ця усвідомленість приходить, то а от прийде вона, не прийде, тут уже залежить.
Зрозуміло. І все ж повертаємося до теми ментального здоров'я самих психологів, їхнього вдосконалення як фахівців, зросту фахового і все-таки виживання в цих умовах.
Угу.
Тренінги супервізія для психологів і інтервізія для психологів. Це якраз те, що я побачила на вашому сайті. Що це за вдосконалення чи підвищення кваліфікації, так, старою термінологією для самих психологів, аби ми розуміли, як ви зростаєте?
Угу. Супервізії – це коли ми працюємо з більш досвідченим терапевтом, це, як правило, акредитовані супервізори в конкретному методі, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія або EMDR-терапія, які допомагають мені, як терапевту, що зараз робить певну роботу в цьому методі, відслідкувати чистоту техніки, да, відслідкувати правильність плану терапевтичного, да, того, що я роблю, як я це роблю, і якби підкоригувати цей такий технічний емоційний момент, щоб я якомога краще робила свою роботу. Тобто так ніби допомагає мені подивитися збоку і відкоригувати це, якщо хочете, як у лікарів консиліуми, да, коли може бути груповий формат, да, і це такий собі консиліум, коли ви можете розбирати якийсь окремий випадок і приймати рішення, що робити.
Угу.
Інтервізія – це теж певним чином як консиліум, але різниця в тому, що це більше рівний рівному, в тому сенсі, що нам не обов'язково мати там акредитацію і так далі. Ми можемо з різним досвідом колеги зібратися, і кожен може висловити, що він бачив в тому чи іншому випадку, і так тобі повернути, да, що це може бути. І це допомагає тобі самому трошки розчистити так в своїй голові і правильно рухатися далі в лікуванні зі своїм клієнтом. І я за що дуже люблю інтервізію, ми навіть зробили посібник інтервізії, бо вона може бути і для психологів, і для соціальних працівників, і для кейс-менеджерів. І нашим посібником я можу пишатися, я знаю, що так мені розказували, що користуються і капелани. Вони взяли саму структуру, яку ми описали, як це робити, програму, і працюють з тим, бо капелани теж стикаються з різними, можуть чутися розгубленими, не розуміти, як правильно діяти, да, як буде і так далі.
Угу. Так.
І цей формат допомагає. І тут ми можемо ще й отримати підтримку від своїх колег. Та, і, наприклад, скажуть: слухай, не переживай, у мене теж таке було. І ти думаєш, фух, <laughs> да, окей.
<laughs> Я не одна.
І це теж дуже сильний допоміжний інструмент, і ми його дуже любимо, бо супервізія, вона вимагає акредитації і чистоти самої методологічної, методичної, да, такої.
Угу.
А інтервізія, вона більше про поле, яке допомагає людям почути думки різних колег з різним досвідом, інколи з іншого методу, і подивитись, знаєте, під іншим кутом, і часто це може бути певним проривом, що можна зробити, що можна запропонувати клієнту, як можна підійти до тої чи іншої проблеми.
Угу. Якщо ви вже заговорили знову про капеланів, мені завжди оця зв'язка, так, оця спайка в роботі була дуже цікавою. Ви кажете, що капелани іноді користуються вашими посібниками. Чи є зворотній якийсь процес, коли, скажімо, щось із практики капеланів вам дуже згодилося?
Я би сказала, що тут трошки по-іншому, принаймні в моєму досвіді, я не можу казати про всіх, коли я розумію, що духовна і віра для людей є важливими, і вони, або вони, знаєте, травма, вона часто ставить під сумнів віру людини. Людина могла бути віруюча, та, і вона могла мати багато ресурсу в духовному, але потім може виникнути багато злості. Да?
Угу.
І часто не завжди, да, чому Бог забрав у мене саме мою людину, да, за що?
Не виправдались сподівання, так? Так?
От, і так далі.
Угу.
Такі питання можуть виникати. І тоді я можу приходити до священників, з якими я в контакті працюю, для того, щоб проконсультуватися, як вони працюють, або перенаправити, сказати, що, ну, бо може бути втрата там духовного наставника, да, в якийсь момент, там, переїзд або ще якісь обставини і так далі.
Угу.
Або я можу просто спитати, що в таких випадках роблять, бо для мене це трошки не моя царина, да, я там не є... Я не завжди там можу так знайти слова, як могли би знайти там святі отці.
Але це приємно чути, що ви не є конкурентами, а є радше партнерами в цій роботі.
Ні. Це про різне. Це про різне. Ми працюємо з психічними процесами, ми теж працюємо з вірою і так далі. Але якщо віра – це широке поняття, да, і я тут точно не стою там, ну, мені як психологу, якщо людина має віру, і їй важливий контакт з церквою, їй важливо це, то моя задача допомогти розбудувати цей ресурс, бо це є сильний ресурс. І тоді я працюємо. Ми точно тут не конкуруємо. Я знаю багато священників навпаки направляють на терапію зараз. І ми прям мали там тренінги спільні, ми мали обмін таким досвідом, бо є багато питань, в яких ми можемо по-різному дивитись, да, не як з цим працювати. Але зараз є діалог для того, щоб розуміти, що як буде краще. І це прям, ну, це дуже круто. Це дуже круто.
Учасники бойових дій, ветерани, люди вимушені переселенці, люди, котрі втратили рідних на війні, діти, які втратили батьків, люди, які зазнали насильства в полоні, люди, які зазнали насильства на окупованих територіях, зараз звільнені вже деокуповані території. Які теми є найважчими для вас? Чи взагалі їх можна виокремити в цей час повномасштабної війни? Для вас, як психологів?
Для мене особисто, я не є дитячим психологом, я працюю тільки з дорослими, але коли я чую історії саме скривдження дітей, вони для мене є дуже такими... Ну, певно, я тому і не працюю, да, що мені з цим набагато важче.
Угу.
Для мене теми, з якими я не працюю, у нас були просто випадки, коли зверталась, там людина обрала залишитись там або на окупованій території, або виїхала кудись, але при цьому чомусь на території України шукала собі психолога. Да, і коли я стикаюся з темою, не все так однозначно, да, от я тут не можу працювати, я відмовляюся.
Тобто жертви пропаганди – це важкі випадки.
Ну, тут жертви пропаганди, або свідомий вибір, або намагання там, можливо, нас десь перевірити, я не знаю, але я точно знаю, що особисто я не можу працювати з цивільними, які ну, скажімо так, ігнорують війну. Це теж, я розумію, що це може бути захисний механізм психіки, але особисто мені з цим неможливо.
Угу.
Все інше, з ким я працюю, тобто там, де мої цінності, скажімо, є зрозумілі і так далі, я, ну, можу працювати, по суті, майже будь-з чим. У мене є ресурси, інтервізії, супервізії, колеги, відпочинок, який там періодично вдається, для того, щоб регулювати свій стан. Але, в принципі, з усіма темами іншими працюю.
В одній з попередніх програм ви казали, що наші психологи українські зараз мають такий досвід, який не здобула жодна нація і жодна асоціація психологів жодної країни. Чи є якісь уже зараз міжнародні конференції, де би вас, як головних спікерів, запрошували, чи такі передбачаються? Тому що конкуренція у світі, як ми тепер бачимо, це дуже така рушійна сила. Навіть наші устремління до євроінтеграції, вони натикаються постійно на якісь перепони через те, що нас як конкурента в певних сферах, в певних галузях світ також боїться, навіть нас, ослаблених війною.
Угу.
Чи вас, як найдосвідченіших психологів в час повномасштабної війни, потребує зараз світ?
Я думаю, що світ потребує, але не завжди це усвідомлює. У мене є колеги, які, наприклад, особливо в Швеції, та, які прям дуже чітко усвідомлюють. Вони чітко усвідомлюють, кажуть: "Таня, ми не знаємо, що робити, якщо у нас почнеться щось подібне. А як ви справляєтеся?"
Але вони усвідомлюють, що щось подібне може початися.
Да, і це велика різниця країни, які усвідомлюють, особливо балтійські, да, і так далі. Вони розуміють, що, і вони розуміють, що а ми ж не готові, да, суспільство не готове і так далі. Вони більше в контакті країни, які живуть в ілюзії безпеки. А по-іншому, більше того, на жаль, я можу, на жаль, превеликий жаль сказати, що коли ми говоримо про великі асоціації, це, як правило, бізнес, на якому там є навчальні програми, свої процеси акредитації, хто має право, хто не має права, і дуже мало асоціацій вигнали з позором зі свого складу російських представників.
Тобто росіяни ще є в міжнародному.
Вони для себе залишили ринок психологічних, ну, там, для того, щоб їздити зі своїми тренінгами, своїми навчаннями.
Угу.
І для мене, як психотерапевтки, це абсолютно неприпустимо, тому що, по суті, ми, як маємо бути травмочутливими, да, до цих речей, ми, по суті, агресора залишаємо поряд. І вони нас запрошують, кажуть: "Приїжджайте, класно". І ми кажемо: як ми можемо сісти за один стіл з...
І з вбивцею.
Ну, по суті, ви уявляєте, щоб ви своєму клієнту, жертву, там, не знаю, насилля, сказали: "Поговори зі своїм агресором", коли має бути єдиний правильний шлях, це покарання, це відновлення справедливості і так далі.
Так?
І, на жаль, я не кажу про всіх, але є окремі, є ті, що сказали дуже чітко: "До побачення". Але чим більше питання бізнесу і ринку навчального, а Росія величезна територія, да, на яку можна їздити і заробляти гроші, Вони залишилися.
Угу.
І це дуже сумно і прикро, і дуже говорить про, знаєте,
Не все так однозначно.
про зламаність цивілізованого світу, в тому числі, насправді.
Да.
І ми про це чомусь, знаєте, дуже так толерантно не говоримо.
Ну, насправді це говорить про ті цінності, які ми з вами говорили.
Так.
Екологічність, чесність, правда? Оце ж от базові моральні якісь цінності.
І в той же момент мої колеги, я знаю, дуже гідні колеги, вони їздять на конференції, представляють український досвід і так далі, але, на моє переконання, цього замало. Нам треба набагато більше виходити і говорити набагато впевненіше і гучніше. І більше того, нам для цього, щоб виходити і говорити, потрібні наші дослідження. І як би це зараз дивно не прозвучало, ми живемо в унікальний момент, він дуже сумний, болісний, страшний. Але іншого моменту вивчити у нас уже не... Ну, от воно вже сталося, давайте вивчати, що відбувається, аналізувати і робити щось уже тоді в науку, щоб ми могли далі.
І фіксувати у свій підручник. Буде книга?
Так. <laughs> Я не впевнена, що книга буде в мене, що я можу її писати, але я думаю, що ми будемо...
А може, колегіальна якась редакція?
Я думаю, що да, коли ми працюємо з моїми колегами з інших організацій всередині команди, працюємо над тим, щоб так трошки об'єднувати наш досвід, і я впевнена, що ми маємо видавати якісь аналітичні роботи узагальненого досвіду в роботі з травмою, війною як такою.
У сьогоднішньому випуску «Доброї розмови» ми говорили про те, як зцілюють самі себе психологи. І навіть наша гостя трошечки поділилася якимись практичними знаннями. Ми пробували дихати так, щоб ми самі собі могли в певний момент допомогти подолати якусь психологічну травму. Але бачимо, що наші психологи зараз справді в авангарді цієї науки у світі, тому що вони її вдосконалюють і досвід свій здобувають в екстремальних умовах, умовах, яких не має жодна нація, жодна країна. І свій досвід ми готові будемо передати світові, аби він тільки хотів нас до цього залучити і у нас цей досвід перейняти. Наші психологи готові це зробити. Я вам дуже дякую. Ця розмова була дуже такою надихаючою.
Дякую.
Головне, що ви поділилися своїм таким от вірою, теплом, світлом в те, що справді ми унікальні в цій ситуації, ми повинні це доносити до світу, в це вірити. Наша гостя сьогодні була Тетяна Руденко, психолог, керівниця громадського об'єднання «Вільний вибір». Ще раз вам дякую.
Дякую за розмову. Дякую.
Добру розмову з нею провадила Галина Бабій.